Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас у гості, подивіться, хто завітав. Привіт, малята! Ведмідь розповів мені, що у нього є невеличка проблема. Йому у лісі лисиця загадала загадку, яку він ну ніяк не може сам розгадати. Допоможемо йому? Добре, малята. Почнемо. Подивіться, будь ласка, що ви бачите на екрані? Вірно, полуничку, яблуко, моркву та капусту. А зараз буде найцікавіше загадка. Чого не стало із картинок? Правильно, молодці, полунички. Ще одна загадка, дітки. Подивіться, що ви бачите на зображеннях? Вірно, цукерка, банани, пиріг та морозиво. А зараз загадка. Будьте уважні. Чого не стало із зображень? Подивіться уважніше. Так, вірно, молодці. Які ви уважні, цукерки. А зараз що ви бачите на зображенні? Геометричні фігури, вірно. А які? Давайте перерахуємо їх. Квадрат, вірно, коло та трикутник. Молодці. А зараз загадка. Подивіться, що зникло? Вірно, коло. А хто згадає, якого кольору воно було? Молодці, синього. Ось бачите, воно знову з'явилося. Ви такі молодці сьогодні. Дуже-дуже добре попрацювали. Правда, Мишко?
Так, вірно. Дякую вам, малята, велике. До нових зустрічей. До побачення.
Пока. Приходь до нас ще, Мишка.